Я мугикнула щось у відповідь і обвела поглядом навколишній простір, вкладаючи у той погляд весь свій жах. Хіба мені тут місце? Чим я буду платити за житло? Уявляю, як дико виглядали мої гримаси. Сподівань на те, що мене зрозуміють, не було жодних. Однак Анвар зрозумів. Я пропоную вам оселитися в квартирі консьєржа на першому поверсі. Безкоштовно. Натомість ви маєте стежити за порядком у холі вежі та на придомовій території, контролювати чергу біля вхідного і вихідного порталу і викликати мене, якщо станеться якесь непорозуміння. А також слідкувати за тим, щоб приймальна камера магдоставки не переповнювалася товарами. Бо щось наші жильці не забирають своїх покупок вчасно. Я слухала його, відкривши рота. Маг-доставка? Портал? Що воно в біса таке? І яка ще вежа? Будинок має лише два поверхи. А прибирати щодня двір? Бачила я його у вікно. Хіба мені під силу? Я ж після двох місяців лежання в ліжку ледве ноги тягаю. Впораєтеся? Запитав він наостанок, на що я лише знизила плечима. Втім, у Анвара, схоже, сумніву не було.